Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Дану техніку потрібно викинути вже давним-давно. От, ну, от навіщо ви прив'язуєтесь до того, що вже своє віджило? По факту, <clears throat> тут колінчастий вал вийшов з ладу, він там все люфтить. Люфт великий, люфт в підшипниках величезний. Туди-сюди бігає. Тобто потрібно поміняти підшипники, потрібно поміняти колінчастий вал, прокладки, бензобаку, кирдик. Ну і отак от оця вся <clears throat> срань виглядає. Тут ремонту на півтори, грубо кажучи, тисячі за цим усім миттям і з тим урахуванням, що підшипники тут будуть встановлюватись не за 60 гривень. Якось так. Ну, я не знаю. Викидайте, викидайте от таку от техніку, воно вже віджило своє, от тупо віджило.